Кожен фотоапарат складається з двох частин. Це сама камера, у якій стоїть матриця, а друга частина – це її об'єктив. Навіть коли камера з незмінною оптикою, тобто там вбудований об'єктив, все ще є два елементи, які створюють зображення. І запам'ятай, що технічні характеристики, такі як різкість, кольори та роздільна здатність, це все стосується лише камери та матриці. Але от зовнішній вигляд фотографії, він робиться за допомогою об'єктиву. Тобто об'єктив нам робить сам по собі малюнок. Це важливо розуміти, коли ти обираєш якийсь свій наступний об'єктив. Тобто ти або ж хочеш замінити свій кітовий об'єктив та обираєш собі щось більш цікаве, або ж ти просто обираєш собі якийсь новенький об'єктив. Тут що треба розуміти? У об'єктива є такі параметри, як фокусна відстань, як діафрагма та сама ближча дистанція до об'єкту зйомки. Тобто це та дистанція, на якій буде працювати автофокус. Від останнього, якщо ми підемо, то у макрооб'єктивів, тобто це об'єктиви з поміткою макро, ця дистанція найбільш менша. Ну, тобто ти можеш фотографувати з меншою дистанцією і робити більшої крупності якісь знімки. Тепер щодо діафрагми. Діафрагма є різна, і на об'єктивах вона пишеться завжди сама відкрита. Тобто, якщо ми візьмемо якийсь об'єктив, то ми тут бачимо, що діафрагма, наприклад, два і вісім. Це просто два точечка вісім після слеша. Або ж це буде F англійська та якась циферка. І це означає, що на цьому об'єктиві можна відкрити діафрагму до два і вісім. Це сама більша буде діафрагма. Але ось тут, наприклад, діафрагма один і вісім, і це більша діафрагма. Тобто діафрагма, вона пишеться число менше, а от отвір більший. Це теж треба зрозуміти, тому що не усі можуть провести якусь паралель. Чому так? Насправді це просто тому, що це формула і неважливо. Нам що важливо? Що чим менше значення, тим більший отвір, тим більше світла потрапляє на матрицю через об'єктив. І це дуже важливо, тому що чим більший отвір, тим менша глибина різкості, тим більше бокешка буде на фоні. Тепер поговоримо ще про фокусну відстань, адже це насправді самий важливий параметр. Тому що від фокусної відстані буде залежати зображення. Наприклад, якщо фокусна відстань маленька, Там буде великий кут, який може захватити цей об'єктив. І це означає, що ти, як фотограф, можеш набагато ближче підійти до об'єкта зйомки. Наприклад, зараз мене знімає на кроп-камері об'єктив шістнадцять міліметрів. І він знаходиться на витягнуту руку від мене. А простір ззаду мене, його багато. А от якщо б це був об'єктив вісімдесят п'ять міліметрів та ще й на кропі, то камера б доволі далеко від мене б стояла. А позаду простору було б дуже мало. Тобто я би ось, ось так от був би. Я був би при-, приблизно тієї ж крупності, тобто по пояс. Але позаду мене було б набагато менше фону і була би більша бокешка. Так, від фокусної відстані залежить ще й глибина різкості. Чим менше фокусна відстань, тим буде більше глибина різкості. Тому ширококутні об'єктиви взагалі доволі різкі, і там багато чого попадає у зону фокусування, ну тобто у глибину різкості. А от чим більша фокусна відстань, то там глибина різкості все менше, менше і менше. Тому про це теж треба пам'ятати. Ще є другий тип об'єктивів. Наприклад, ось це двадцять міліметрів, а ось це сімдесят п'ять двісті п'ять. Тобто тут аж цілих два значення фокусної відстані. Цей об'єктив, тому що він зум-об'єктив, він має здатність змінювати фокусну відстань. І значення у таких об'єктивів є теж дуже різні, як і ширококутні, так і не такі ширококутні. Наприклад, тут сімдесят п'ять двісті п'ять. І я можу одягнути на камеру цей об'єктив, я буду сидіти тут, переді мною буде якась модель, ми відносно один одного ніяк не рухаємось, і я знімаю її по пояс, а потім на двісті п'ять бах, і я вже знімаю її лише обличчя. Ну, тобто цей об'єктив дозволяє змінювати крупність кадру, не змінюючи дистанцію. Ну, тобто ми можемо на різних фокусних відстанях знімати, не змінюючи дистанцію. Зум-об'єктиви є двох різних типів. Є більш бюджетні, а є більш преміальні, більш дорогі. І відрізняються вони не лише якістю, а ще й діафрагмою. Якщо ми візьмемо ось таку стареньку дзеркальну камеру, тут зараз одягнений зум-об'єктив. Це кітовий зум-об'єктив, з яким купувалась ця камера. Це вісімнадцять п'ятдесят п'ять. Але тут є така позначка, як діафрагма три і п'ять п'ять і шість. Це означає, що коли я кручу на вісімнадцять міліметрів, у мене сама відкрита діафрагма три і п'ять. А от коли я Тут же кручу на п'ятдесят п'ять, діафрагма сама відкрита може бути лише п'ять і шість і більш закрита. Ну, тобто відкрити на п'ятдесяти п'яти міліметрах на три і п'ять я її не зможу. Тобто тут діафрагма змінна. І такі об'єктиви є і не тільки китові. Тобто можна купити якийсь, начебто цікавий об'єктив, а там буде ось така плаваюча діафрагма. І, як правило, такі об'єктиви – це бюджетний варіант. Вони не дуже якісні, тобто там картинка буде програвати дуже сильно. А ще є проблематика у таких об'єктивів, наприклад, що ти коли знімаєш і знімаєш у мануальному режимі, тобто у тебе витримка і діафрагма, вона статична, ай ес о статичне, вона не змінюється, то експозиція буде скакати у темне, світле, темне, світле, тому що діафрагма буде пригати. І тут треба буде завжди коригувати. Якщо ти будеш обирати більш якісні об'єктиви, то там, де діафрагма, наприклад, два і вісім фіксована, вона не буде стрибати туди-сюди. Вона буде на будь-якій фокусній відстані два і вісім. А насправді зараз ще з'явились більш дорогі об'єктиви, там, де діафрагма ще більш відкрита. Тобто не обов'язково це тільки два і вісім, не туди, не сюди. Головне, щоб не темніша діафрагма була, ніж два і вісім. Тобто я не рекомендую купувати дешеві об'єктиви з плаваючою діафрагмою, ось темні і усе таке. Я все ж таки рекомендую купувати щось більш дороге і з фіксованою діафрагмою хоча б два і вісім. А якщо ще більш відкрита, то це прям топчик. І так, вони будуть коштувати, звісно ж, ще дорожче. Хоча, мабуть, тут ще треба трішечки сказати таке під зірочкою, що об'єктиви з дуже великою фокусною відстанню, як, наприклад, чотириста, шістсот, там діафрагма, можливо, не буде два і вісім. Вона, можливо, там буде більш закрита, але це не зовсім про якість. Тобто тут теж є така закономірність, що коли дуже велика фокусна відстань, то там або ж треба його робити дуже великим, щоб світло побільше потрапляло, або там буде діафрагма менша, тому що коли там позначка F, то це не зовсім про діафрагму, це про світосилу. А світосила, вона залежить не тільки від діафрагми, вона ще залежить від довжини труби. Тобто, ну, у нас же об'єктив – це труба, і світло там якось теж може трішечки не усе доходити до матриці. Тому там буде відносне значення, і воно може бути все ж таки не два і вісім і не один і вісім, а більш закрите. Тому це теж треба пам'ятати, і вже якщо ми кажемо про якісь дуже багатофокусні об'єктиви, то треба дивитись огляди і характеристики. А от якщо ми все ж таки приземлимось трішечки на землю і поговоримо про портретну зйомку, То обирати об'єктив треба просто під задачу. Якщо ти знімаєш якісь портрети, то є дуже цікавий варіант, це п'ятдесят міліметрів один і вісім. Це доволі бюджетний об'єктив на будь-яку систему, тому що є від сторонніх виробників, наприклад, п'ятдесят міліметрів, і якщо він підходить під твою камеру, можна ще дешевше купити, ніж фірмовий. А по якості вони плюс-мінус плавають десь, десь однаково. Але теж треба дивитись, мабуть, огляди того якогось конкретного екземпляру і обирати вже під себе, під свій бюджет. Але це самий бюджетний, мабуть, варіант. І самий стандартний. Тому що коли у тебе камера з кітовим об'єктивом, а ти думаєш, що треба щось купити, щоб портретики класні робити, то ось це самий цікавий варіант. Тому що там і автофокус буде непогано працювати, і ти зрозумієш, що твоя картинка прям дуже сильно зросла по якості, дуже сильно зросла по художності, тому що, ну, вся оця художність, вона ж глибиною теж робиться. І, ну, тобто, з кітовим об'єктивом ти цього не зможеш досягти. А от якщо ти більше хочеш знімати якісь весілля, якісь репортажки, або ж сімейні зйомки, де є малі діти, які будуть бігати, то, можливо, тобі є сенс подивитись на якийсь зум-об'єктив. Ну, наприклад, двадцять чотири сімдесят, плюс-мінус десь ось у цій вилці фокусних відстаней. Але з діафрагмою два і вісім обов'язково, тому що там буде якість. Але якщо у тебе є трішки грошенят, ти фотографуєш портрети, то є ще один цікавий варіант купити два фікс-об'єктиви, це тридцять п'ять та сімдесят п'ять міліметрів. І так, якщо гроші є, то треба теж купувати більш світлосильні об'єктиви, тому що, ну, а чому би ні? Наприклад, один і два, один і чотири. Закрити діафрагму ти завжди зможеш, а от відкрити більш ніж може об'єктив не зможеш. От, тому на це теж звертай увагу. Пиши у коментарі, які саме об'єктиви ти хочеш обрати, щоб собі придбати. І також додай до цієї фокусної відстані та діафрагми, який жанр зйомки, щоб я розумів, під який жанр ти який об'єктив обираєш. Та, можливо, щось, щось тобі зміг порадити. Ну, або ж, якщо тобі потрібна порада, теж пиши у коментарі. Ну, а також не забудь поставити вподобайку.